Зимонька прийшла, біленька, прикрашає хатки чимненько, сяє сріблом на деревах і гілках, ходить тихо-тихо по стежках. Світ заснув у обіймах білої зими, сріблом крились будинки і пагорби. Зимонька тихенько світ обіймає і чарівні моменти нам усім посилає.
У лісі нашому снігова краса, там казка живе, де зима прийшла. Усі звірі сплять, лиш зима не дрімає. Вона в білу ковдру ліс укриває.
Світ заснув у обіймах білої зими, сріблом крились будинки і пагорби. Зимонька тихенько світ обіймає і чарівні моменти нам усім посилає. Ялинка в кожусі стоїть у дворі, співають їй пісню сніжинки малі. Ялинка в кожусі яскрава така, сяє наша красуня, як зірка ясна. Світ заснув у обіймах білої зими, сріблом крились будинки і пагорби. Зимонька тихенько світ обіймає і чарівні моменти нам усім посилає.
Вже скоро Новий рік, і звірі в лісі чарівнім його чекають. Подзвонять рідним, скажуть їм привіт і з новорічним святом привітають. Аж ось і звірі поспішають. А що ж вони в руках тримають?
Дивіться, дивіться, Wi-Fi в ліс прийшов. Як багато я про моркву знайшов.
А я зірка Інстаграм. Знають мене в лісі тут і там. Фільтри Інстаграм я добре знаю. Все це завдяки чудовому Wi-Fi.
А я знаю, завдяки Wi-Fi, як ще можна меду назбирати і собі його на зиму закатати.
Ммм, класна річ цей Wi-Fi, нічого сказати.
А я знайшов цікаву гру. У лісі віртуальному я зайцят збираю і в мішок їх ховаю.
Не бійся, зайчик, вони віртуальні, вони не справжні, не тремти. Звірята, а чи знаєте Ви пам'ятаєте справжні пісні? Чи живете всі у віртуальному світі?
Ми гарні пісні знаємо і зараз їх всі заспіваємо.
А я буду стрім вести.
Сипе, сипе сніг сніжок на маленьких діточок. Пум-пум-пум-пум, пум-пум-пум-пум. І сідають білі мушки, їм на носик щічки вушка. Пум-пум-пум-пум, пум-пум-пум-пум. Сипе, сипе сніг сніжок на маленьких діточок. Пум-пум-пум-пум, пум-пум-пум-пум. І сідають білі мушки, їм на носик щічки вушка. Пум-пум-пум-пум, пум-пум-пум-пум. Сипе, сипе сніг сніжок на маленьких діточок. Пум-пум-пум-пум, пум-пум-пум-пум. І сідають білі мушки, їм на носик щічки вушка. Пум-пум-пум-пум, пум-пум-пум-пум. Сипе, сипе сніг сніжок на маленьких діточок. Пум-пум-пум-пум, пум-пум-пум-пум. І сідають білі мушки, їм на носик щічки вушка. Пум-пум-пум-пум, пум-пум-пум-пум.
Я ступаю впевнено по світу.
Щось сильно весело я тут вважаю. Замету я вам сигнал вайфаю і заберу до себе я веселість цю. Я так сучасність ціну люблю, і Новий рік таке погане свято, і ви не будете його зустрічати. Ха-ха-ха-ха.
Де наш стрім? Де він? Не завантажується.
Мене взагалі якийсь динозавр бігає.
То коли зв'язку немає, динозаврик виповзає. Це ж все-таки означає, що вайфаю немає. Заметіль його забрала і пароль нам не сказала.
Що за галас чую я?
Пугаче, програмісте, в нас сталася біда. Заметіль Wi-Fi забрала і пароль нам не сказала. Адже скоро новий рік. Нам потрібно привітати всіх своїх друзів. А як же ж ми без зв'язку це зробимо? Допоможи нам.
Я завантажував програми, і раптом все пропало перед очами. Як сидів за компом, так і засумував. Весь зв'язок кудись пропав. Та я знаю, де заметіль шукати, та тільки мені лінь.
То може тобі допомогти заметіль відшукати?
Та старий вже я став трішки, а то б затанцювали мої ніжки.
А, я зрозуміла. Ти хочеш, щоб ми тебе порозважали?
Та це було непогано.
А я все зроблю, щоб інтернет знайти, а ти, лисичка? І я, і я, і вся наша дружна лісова сім'я. В мене є один цікавий запис, який я зберігла у своїй галереї.
І ще разочок, а тепер ножнички зробили. Спробували ножнички? А тепер веселі моторчики.
Моторчики робимо, моторчики.
Так. А тепер спробували ще покрокувати.
Топаємо, топаємо, топаємо. А хто вище пригне, хто вище, вище.
І ліво. І помахали як дерева. І покружляли. І ножнички зробили.
Так, так, так. Так, отак, молодці.
А тепер моторчики. Так. Молодці! Супер, дітки!
Так, гарно можна розігрілися. Так.
Та забагато рухів не буває. Але де заметіль, я й сам не знаю, бо вже старий став, нічого не пам'ятаю.
Як же нам дорогу до заметілі знайти? Як дістатися нам туди?
Ой, та дуже ж вона пісні полюбляє. Оце як почує, так вона й сама вас знайде. А мені ж уже пора.
Сніг кружля легесенько, не дарма. Скажемо ми весело, це зима, а сніжок під ніжками рип, рип, рип.
Дружно ми із сніжками стрип, стрип, стрип. Віхола метелиця з вітром іде, по доріжках стелиться, ще й гуде, а сніжок під ніжками рип, рип, рип. Дружно ми із сніжками стрип, стрип, стрип. Морозець нам носики пощипав, на вікні малюночки малював, а сніжок під ніжками рип, рип, рип. Дружно ми із сніжками стрип, стрип, стрип.
Я чую, мене хтось гукає, чарівні пісні тут співає. Я інтернет підключила, Wi-Fi у лісі відновила.
Ура! Ура! А ми на вдячність тобі вірші підготували.
Белесенька снежинка вродилася з води, легенька, мов пушинка, спустилася сюди.
І дорослі, і малечі заметіль сіда на плечі, снігом землю замітає, з Новим роком всіх вітає.
У нічний казковий час рік пішов новий до нас. Він приніс своє вітання і найкраще побажання і людині, і родині, і матусі Україні. На лісовій стежці поволі падає пухнастий сніг. Не скоро лісі докова зустрічати будуть новий рік.
Ось сніжиночки маленькі, і пухнасті, і біленькі, і з зимонькою теж прийшли, і сигнал Wi-Fi теж знайшли.
Ой, ой, ой.
Ой, яка ялинка, гостра, мов щетинка. Ай-яй-яй, ти маляток не лякай. Ай-яй-яй, ти маляток не лякай. Ось
Посміхнись дівчаткам, посміхнись хлоп'яткам. Ай-яй-яй-яй, ти маляток не лякай. Ай-яй-яй-яй, ти маляток не лякай.
Ай, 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 ай.
Ялинонька красуня, зелена й струнка, стояла снігом вкрита, не треба козака.
Яка ж ти чарівна в усій своїй красі. Сніжинки лопушинки іскрились на тобі. Тепер ти в дитсадочку у іншому вбранні. Тобі співають діти веселі пісні.
Срібна я ялинка, голками тремчу. Свята чекаю, ні хвильки не сплю, бо о дванадцятій гість дорогий прийде в оселю, рік молодий. Хай з собою цей гість принесе, року новому радіє усе.
Вірші розказали, пісні заспівали, таночки затанцювали. Пора ялинку засвітити, подарувати всім новорічний настрій. Що скажеш, заметіль?
Так, мабуть, пора. Один, два, три.
Завжди, завжди. Зв'язок ти нам підключила, а я тебе на стрім навіть не запросила.
Зараз лисичка буде вести стрім. Всі побачать, як засвітиться ялинка.
Ой, ну ці ж технології. Один, два.
Я дуже вибачаюсь, я такий радий, інтернет не зависає. Я, лисичко, записала, записала.
Тож, один, два, три. Давайте всі разом. Один, два, три. Ялиночка, світи!
Дивіться, дивіться, в мене скільки підписників. І ще які гарні фільтри повернулися. Я знову фотогенічна.
А я на канал Пасіка підписався. Мабуть, буду мед ложкою їсти.
Звичайно, Wi-Fi – це сучасно і класно. Проте ніколи з моди не підуть найщиріші обійми, розмови цікаві і з друзями спогади яскраві.
Тож пам'ятайте любов і підтримку рідних, цініть кожну мить, проведену разом. Це модно завжди. З Новим роком, мирного неба, зі святом!
Знов новий рік, знов летить лопатий сніг, цей нічний добрий час, новий рік прийшов до нас, ждуть завжди цього свята люди всі, і ти, і я, що в цю мить вам побажати, мрія в кожного своя. Щастя тобі, щастя мені, щастя всім людям на землі, хай буде мир і кріпнуть усмішки дітей, мов ясен світ. Будем дружить, Богу служить, у доброті згоді жить, зі святом вас усім бажаємо здоров'я й довгих літ. Добрих літ.
Ти, ялиночка, як перлинка сяєш, ти, ялиночка, співати надихаєш, ти, ялиночка, як перлинка сяєш, ти, ялиночка, співати надихаєш, ти, ялиночка, як перлинка сяєш, ти, ялиночка, співати надихаєш, ти, ялиночка, як перлинка сяєш, ти, ялиночка, співати надихаєш.